Що, друзі, я вас вітаю. Значить, ми зараз на нашому об'єкті, який ми побудували два роки тому. І чому ми зараз тут? Зараз ми робимо реконструкцію альтаночки або тераси. Називайте її як хочете. Проблема в чому? Взяли ми ось таке дерево, коли будували. Значить, це був свіжопил, товщина п'ятнадцять на п'ятнадцять. Пройшло два роки, дерево, як не є, живий матеріал, і через два роки у нас з'явилися тріщинки. Тріщинки – це звичайний процес, цього нічого боятися не треба. Тріщинки у нас ось такого характеру, як ви бачите, ось тут, ось тут, ось тут. Так, на менших, на менших конструкціях тріщинки трошки менше, хоча також вони порядні. На більших конструкціях вони трошки більші, можете бачити ось мурлатний брус. Також само ці конструкції з цього самого дерева, ось такі перилка, бачите, вони п'ятдесят на сто, абсолютно нормально, жодної тріщинки, виглядають просто супер. І з середньою стійкою. Середня стійка у нас буквально даже по нуль п'ять сантиметра, ось такі з'явились тріщини. І наш постійний партнер та друг надав нам ось такий матеріал, це акриловий герметик в колір сосна. Для чого? Для того, щоб ми зараз заробили. Він дуже е, пластичний, дуже гарно зароблює ось такі тріщинки. І саме краще, і саме е, добре те, що він грає, він приймає на себе ось ці розширення саме при е, розбуханні та висиханні ось такого брусу. Олександр Володимирович зараз уже все повністю рубаночком пройшовся, прошліфував і зараз пістолетом повністю зароблює всі ці тріщинки. Значить, хватається дуже швидко, п'ять хвилин він уже схватився. Тобто, тобто ми зараз зароблюємо всі тріщинки, потім позрізаємо все малярним ножом і далі будемо ще раз шліфувати та покривати знову ось такою ось такою прорезиненою фарбою. Так що цей процес, він, на жаль, невід'ємний. В кого товсте дерево ось таке на терасах та альтанках, воно завжди буде тріскатися, тобто набирає вологи зимою, літом висихає. Ось такі от тріщинки. Добрий вечір. Тобто оце, що ми зараз робимо, шпаклюємо і приводимо його в гарний вигляд, це, звичайно, допоможе, але це не панацея. Все одно будуть з'являтися ось такі от тріщинки. Так що не розстраюйтеся, там свідомість не втрачайте, коли у вас на альтанці підуть тріщини. Це якби нормальний процес. Вихід один, якщо ви вже прямо так хочете заморочити, щоб не було у вас ось таких тріщинок, це тільки клеєний брус. І то по ньому також є питання. Так що, так що, друзі, зважайте на такий момент.